І навіть незважаючи на фіаско, мені все рівно вдалося приготувати майже три кілограми смакоти. Сальтисон, а ще в нас говорять ковбик. Приготувати не складно, а головне, що бюджетно. Я купила у сусіда поросячу голову без щоковин. Хочу приготувати нежирний ковбик. Замочую рублену головешку на ніч у воді. Два рази її змінювала. Шлунок теж замочила. Все було у мене заморожене. Я чекала, щоб приготувати до свята. Ретельно вимиваю, вишкрібаю, очі видаляю, зубки вичищаю. М'ясце зробила чистесеньке, як ляля. <laughs> Собаки мої ледь слиною не подавилися. Тепер м'ясце складаю у п'ятнадцятилітровий банячок, заливаю холодною водою, хай закипає. А тим часом шлунок заливаю холодною водою, всипаю харчову соду, вливаю оцет, хай перебушує, гарненько все вимиваю, знімаю зайвий жир і за допомогою ганчірочки відокремлюю від слизу. Знову заливаю водою і додаю оцет, хай постоїть. А тим часом у мене все закипіло, збираю пінку і проварюю ще десять хвилин. Дістаю, перемиваю під проточною водою, знову ставлю на вогонь, додаючи цибулю, моркву, духм'яний перець та горошком, три лаврових листочка і дві повні столові ложки солі. Вуха я виймаю через п'ятнадцять хвилин після кипіння, щоб вони не переварилися. Потім менші шматочки і вже через одну годину все інше м'ясце. Воно зварене, але не переварене. Відділяю від кісточок і нарізаю м'ясо кубиком, вушка соломкою. У чималу миску, щоб було зручно перемішувати, додаю одну столову ложку замоченого зерня гірчиці, дві-три головки часнику, у мене було шістдесят грамів. Суміш перців, додаю сіль ще по смаку і вливаю чотириста мілілітрів бульйону. Перемішую, залишаю на тридцять хвилин. Потім начиняю вивернутий шлунок. Зашиваю циганською голкою і вийшов ось такий у мене <laughs> гусак. Розрівнюю, роблю ось такі проколи голочкою і відправляю його у холодну духовку. Температуру виставляю сто вісімдесят градусів. Вже годинку він у мене постояв, я його перевернула, обмастила, вмикнула верхній вогонь. Думаю, о, зараз загнічу і тут чую бабах! <laughs> І оказія. Ну, буває, що й п'яний співає. Я, недовго думаючи, не розгубилася, форму для запікання застеляю марлею, перекладаю туди мого сальтісона і роблю імпровізований ось такий гніт. Дві кирпичини замотую у кульки, піднос і ще зверху ставила п'ятилітрову баклажку з водою. Виношу сальтісон у прохолодне місце на віранду на ніч і вранці ось маю такий результат. Погляньте, яка в нього щільна і гарна структура. І ще й дуже-дуже смачний, я вам хочу сказати. По вазі в мене вийшло два вісімсот. Готуйте зі святами смачного!